Привіт, підписники VikiReads. З вами знову я, Вікторія. І сьогодні ми поїдемо до школи, де я з моєю сестрою вчимося. Це Сокальський ліцей номер 1. А ось і автобус. Сідаємо скоріше. Час їхати до школи. Не дочекаюся до поїздки до школи. А ось, до речі, і вона. А тепер ідемо. Усе, бувайте. Бувай, тату. Бувай, мамо. Бувайте. О, а ось ви де. Біжімо, щоб не запізнитися на урок. Бувай, Діанка. Бувай, Віка. Біжімо. Отак. Усе, йдемо. Ой, я ледве не забула, що треба переузутись. У нашій школі є своє переузуття. А тепер можемо йти. Швиденько. Давайте, бо за 2 хвилини почнеться урок. Добрий день, Вікторія. А ось ти де. І зараз. Усе. Урок. Зараз урок історії. Давайте дізнаємося трохи про Африку. Можна я прочитаю? Гаразд. Африка — другий за кількістю населення материк. Найбільша за площею країна Алжир, столиця Алжир.
За кількістю населення перша Нігерія, столиця Абуджа. Молодець. Ех, нарешті скінчились уроки. Так. Вже час додому. Ідемо. О, а ось і тато. Ідемо. А ось і автобус. Сідаймо. Їдемо. А ось і дім. Ідемо. Зараз. А ви не забудьте на нас підписатися. Бувайте! Ставте лайк.